Нещодавно для жителів Бериславського району за ініціативою начальника М В С України в Херсонській області Валерія Літвіна було влаштовано незабутнє свято. В рідну школу Валерія Валерійовича завітали гості з обласного управління М В С, а райвідділу міліції передано ключі від нового автомобілю. Валерій Валерійович Літвін – випускник цього навчального закладу. Завдяки йому у школі з'явилися нові комп'ютери, музичний центр, футбольні м'ячі та спортивна форма для учнів. Цьогорічний день знань для учнів та вчителів Раківської загальноосвітньої школи розпочався з урочистого маршу, який зіграв оркестр У М В С. Від імені начальника обласної міліції до присутніх звернувся заступник начальника управління кадрового забезпечення У М В С, полковник міліції Руслан Русаль. Привітавши усіх зі святом, він подякував вчителям за самовіддану працю, за виховання підростаючого покоління, а першокласники отримали подарунки від міліціонерів. Після святкової лінійки біля адміністративної будівлі Бериславської райдержадміністрації та райради особовому складу райвідділу було оголошено наказ начальника М В С України в Херсонській області Валерія Літвіна про введення чотирьох додаткових посад працівників патрульної служби.
Губернатор области вышел с таким предложением к министру, чтобы увеличили или ввели в штат э, Бериславского райотдела э, патрульно-постовую службу. Сегодня введено четыре должности, я думаю, что будем вводить еще. Связано это прежде всего с тем, что в городе два крупнейших училища, ПЕД и МЕД, э, где учатся много молодых девушек, и, как правило, они становятся субъектами преступных посягательств.
Помічник народного депутата України Олексія Журавка особисто вручила працівникам патрульної служби ключі від нового автомобіля ВАЗ. Вона висловила щирі сподівання, що це допоможе ефективнішому та оперативнішому забезпеченню охорони громадського порядку в районі.
Профессия милиционера – это такая профессия, которая отличается ответственностью, потому что их эффективность работы зависит от конкретного результата. И действительно, эти люди, которые готовы всегда прийти на помощь и готовы к риску ради тех, кто, в общем-то, обратился к ним за этой помощью. А без технического оснащения это сделать очень и очень сложно.
Введення посад працівників патрульної служби є дуже доречним. У Бериславі багато навчальних закладів та місць дозвілля молоді, а безпека підростаючого покоління вимагає посиленої уваги з боку міліції.
Город большой, в городе находятся два колледжа, педагогический и медицинский. Э, Вечерами, где обучаются в основном э, девочки, которые вечерами идут домой. И для этого нам просто необходима патрульно-постовая служба. Э, Спасибо начальнику У М В Д за автомобиль. То есть это поднимет имидж работников милиции города, э, поднимет имидж милиции в целом.